Друзі, всім привіт! Я знову в Аврорі. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Допомагайте, наближайте нашу перемогу, не забуваємо про це. І зараз йдемо з вами дивитися, що тут є цікавого, на що є акції. Мене попросили глянути декілька речей, тож все покажу. Ідемо. Починаємо з того, що тут виставили на акцію. До речі, мені дуже подобаються ці скляні стакани, чашки з подвійним дном. 64 гривні, це під каву, скоріш за все. Але я вам казала, поставила ложечку і тріснула оця верхня частина. Тож, на жаль, собі я більше не буду купувати, я не знаю. Ті, які дорожчі, вони <laughs> чимось відрізняються, напишіть, будь ласка. Можливо, просто кому як повезе. Термокружка кольорова 189 гривень. Класна, така важкенька, знаєте, зручно в руці тримати. Що тут ще є? Шампунь сухий для волосся Шаума. Я вчора взяла сухий шампунь Сйоз і після, забула, як називається шампунь, який я беру сухий, я вам тут десь ставлю. Сйоз мені не сподобався. Дуже багато білих слідів залишається, хоча давно вже користуюся сухими шампунями. З ним щось не зійшло. Не знаю, якщо не забуду, то візьму, подивлюся, тільки мені треба для жирного волосся. Він класно і тримає об'єм, і, в принципі, знаєте, таку свіжість волосся залишає. От на другий день, якщо їм покористуватися, то на третій можна мені особисто ще не мити волосся. 88 гривень. Сухий дезодорант, я так розумію, в стіку 59 гривень. Не пробувала ніколи такий. Рексона 92, зубні пасти на знижках. Гель туш для брів. Я минулого відео брала олівець. Олівець непоганий, але у мене з ним любові не сталося <laughs> ніякої. За 9 гривень, уявіть. Туш для вій і 19 гривень помада. Теж минулого разу були пробнички, і я спробувала, слухайте, ну так доволі стійка вона виявляється. Я її намагалася стерти, і в мене такий рожевий слід тут потім на руці доволі довго залишався. Як вона на губах буде, ну, невідомо, принаймні ось так. Фломастери на знижці, зошити на знижці, скільки тут аркушів? 24. І буває, знаєте, така погана роздруковка всередині оцих самих кліточок або линійочок. Тут і папір непоганий, і обкладинка більш-менш. Ігрушка слайм. Я думаю, всі батьки їх обожнюють. Так, і фішка. А, це фішка, ось якісь динозаврики. Що це за динозаврики? Іграшка антистрес. Вони тут різні, 74 гривні.
Вологі серветки на акції. Я отакі використовую, дуже подобається, 25 гривень. До речі, мені теж треба не забути і взяти в машину їх. Брала тут бездротові навушники, були по знижці, ну, якогось такого плану, які коштували 400 гривень, взагалі за 99 взяла. Поки що, ну, я спробувала, наче звук непоганий, але в такому користуванні вони в мене так і не прижилися, скажімо так. Мені треба, щоб змінювалися амбушюри, в мене маленькі вушка, для мене це важливо. Але звук, ну, за такі гроші, за 99 гривень взагалі навіть нічого не скажу. За 400 гривень мені теж здається гарний. Бачите, вони є різних видів, принаймні, якщо вам не сподобається, ви там можете вдома обережно все спробувати і повернути. І під Apple, я так розумію, ці навушники за формою. 349 гривень теж акція. А взагалі тут дуже-дуже багато різних, от мене просили подивитися якраз Type-C перехідник. Я вам зараз покажу фірму, яку ми купуємо вже багато разів. Щось отак одразу я і не бачу. Ось вона. Хевіт. От якраз Type-C, 70 гривень, вже 2-3 роки саме ці слугують, інші ламаються отут, перестають працювати. Треба дивитися, це дата кабель або не дата кабель, тобто чи буде він передавати. Ну тут не вказано, а буває і вказано, що це саме дата кабель. В мене, принаймні, вони працюють як дата кабелі. Мені здається, такі самі. Ми брали тут і мікро USB, які хочеш, і ми брали і зарядні самі оці пристрої. Претензій немає. Якісь ноунейм брали, вони наче коштують, ну, не дешевше, а навіть деякі дорожче, і при цьому, ну от, 69 це мікро USB. Ціни зовсім-зовсім різні. Оці найдешевші я б точно не брала. І в машині, знаєте, там в машині взагалі така експлуатація інтенсивна, то все нормально. Флешечки від 169 гривень, Apache, до речі, і до 279, найдорожче 128 гігабайт. І от такі адаптери в нас. Хевіт якраз на два розгалужувача, оце йде зарядний пристрій, 179 гривень. Прям дуже давно, і все з ним нормально. До речі, захист для дротів 19 гривень. Це, знаєте, для того, щоб оцей краєчок кабелю, який вставляється саме в телефон, не перегибався у вас, не перегинався. Класна штука.
Дезодоранти, якщо треба, я вам показую. Придивіться той, який вам треба. От взагалі за 32 гривні. Гелевий дезодорант не пробувала. Якщо пробувала щось, пишіть. На Фа зараз акція по 55 гривень. І Нівеа Рексона. Все хочу спробувати Рексону, але все одно купую Гріньє. Не знаю, він мені найбільше подобається. І чоловічі дезодоранти також на знижках зараз. На знижках. Що, о, для жирного волосся треба взяти, мені буде повернутися, спробувати. Зараз сфотографую собі, щоб не забути. Сйоз на знижках. Полюбляю Сйоз, але давно не користувалася. Зараз користуюся отакою шаумою, я вам вже казала, ця мені подобається, ця нам з донькою отака не підійшла. Ну, чомусь так підсушує волосся саме вона. Що з акцій Head and Shoulders, Elseve маска. От я пам'ятаю, це взагалі прикольна серія. Маску я не пробувала, а шампунь і бальзам використовувала не один раз її купувала. У мене зараз Шварцкопф, здається, але якась інша серія, я такої тут не бачу. Гель-пілінг, хто дівчата полюбляє, 37 гривень, і він, я так розумію, ну, знаєте, доволі густий, я бачу. От дивіться, прикольний. І є різних видів, хто пробував, напишіть. Я люблю такі теж штуки, як він пахне, наскільки пілінг відбувається. Гель для душу Фа 59 гривень. І за 17 гривень гель для душу отакий фруктовий коктейль. Ну, взагалі, для мене не принципово, прям, щоб він там був якийсь супер. Мені головне, щоб він не пересушував шкіру, бо в мене шкіра суха. Ну і бажано, щоб був приємний запах, але щоб він не тримався, знаєте, прям дуже-дуже довго. <laughs> Бо в мене від Jo Malone колись був такий ефект, і я прям лягаю спати, чоловік каже, нащо ти використовувала парфуми на ніч. Гель для душу Олів'єра 44 гривні. Дуже класні упаковки такі святкові. Навіть зараз підіймає настрій, не дивлячись на те, що на вулиці плюс 9 і дощ. Про ці шампуні мені писали, що кератин саме пробували непоганий. І тут ще є кератин і колаген. Можу навіть сказати, а ну давайте вгадайте, копія якого це консилеру Maybelline.
Прямо один в один зробили і подушечку таку саму. Цікаво було б спробувати 70 гривень. Може, хтось спробував, напишіть мені. Іноді буває така дешева косметика і дуже-дуже гарна. Можна тіні придбати якісь, які будуть прям класно триматися. Можна, звісно, найчастіше ти попадаєш саме навпаки. Так, давайте ще подивимось, що тут цікавого є. Я давно вже не була в іграшках, але ми обов'язково підемо з вами, подивимося, що тут є ще до свят. Іграшковий трек з машинкою 200 гривень. Потяг доміно. І тут складаєш, я так розумію, доміно музикальні, різні ноти будуть. Іграшка дитяча, лабіринт міста. Не знаю, про що це. Ну, це, мабуть, настільна гра. Ні. Щось пластикове, але мені так прямо цікаво, як в неї грати. 77 гривень. Дуже-дуже багато машинок. Я знаю, що в багатьох аврорах немає такого вибору, але певні позиції в них з цього обов'язково представлені. Так, це все хлоп'яче. Можете зупинятися і дивитися. Дивіться, навіть є сміттєвоз. 169 гривень. Різна військова техніка. Все, що хочеш. Не звертала уваги, тут, виявляється, є обкладинки для паспорта. Бачите, і для закордонного, хоча яка різниця. І от такі от для документів обкладинки. Дуже зручно, я так розумію, тут як чохольчик книжечка, і можна ще там ідентифікаційний код вкласти, щось таке. Так, обкладинка для ID-картки. Слухайте, а це прямо річ. Бо ID-картка – це така річ, яку ви... Я от її не люблю, тому що вона маленька і або в гаманець її я не завжди з гаманцем, або десь поклав і вона губиться. Ну, можна навіть і отаку обкладинку для ID-карти. Це карт-холдери. 14 гривень. Ця 7. Якщо ця 7, я візьму, бо в доньки в документах вона лежить, але все одно вона маленька занадто. Ні, це 55 гривень. І написано, що шкіряна. Ну, не знаю, наскільки це шкіра, але в руках тримати її доволі таки приємно. Так, теж треба собі сфотати. Річ непогана. Це що? А, бачите, от така маленька ще карточка. Давайте.
29 гривень. Ну, дивна назва паспорт, бо це вже ж не паспорт, це ID-картка. Ну, можливо, таку взяти. Тут ще позаду щось можна покласти. Просто, щоб вона не так губилася. Навіть в документах іноді пропускає її, перегортає. У мене є різні карт-холдери, але чомусь вони за розміром такі, що не всі картки туди влазять і важко зберігати це все. Гаманці. Ну, я з тих людей, які купують один раз, але якийсь дорогий гаманець, хоча бувають і дешеві непогано виглядають. 99 гривень, дивіться. Ну, до речі, навіть в руках тримати дуже-дуже приємно. Непоганий гаманець. І багато відділів. У мене оцей чоловік такий би прямо оцінив би.
В Аврорі вже врожай.
І ще в коричневому кольорі. Принаймні виглядає як непоганий шкірозамінник. Ну, цей такий дуже, знаєте, скажімо так, як з клейонки. Ну, і всередині зроблений так попростіше. От тут також гарно виглядає, якщо ви любите на замочку. Так, ну однією рукою дуже важко відкривати. Всередині одразу зрозуміло, що він дуже дешевий. Давайте глянемо ще жіночі гаманці. Так, ну от, наприклад, зовні 129 гривень. Можу сказати, що прям, слухайте, і всередині непогано. Ну, мені не подобається оце блискуче, але ж це справа смаку. 149 гривень, подивіться, зовні класно зроблений. Ну, китиця видає, що тут не шкіра і не якісний якийсь шкірозамінник, але всередині теж непогано зроблений. І є прям багато кольорів, ну хтось його сюди поставив. Давайте ще глянемо. Отут за 229 гривень. Теж, о, я люблю, от коли цілуночок оцей замочок. Так, давайте глянемо. Гарно відкривається. Охайно зроблений всередині. Знаєте, оцей перекладини оці, вони не з якогось дуже дешевого матеріалу зроблені. Я розумію, що він просто не так довго буде носитися, як шкіряний, але чому би ні?
Трансформери, які я колись назвала трансформаторами. Всі дуже сміялися. Ну, коли діти виростають, то вони стають трансформаторами. Фігурка іграшкова кролик. Не знаю, на що такий кролик потрібен. Хоча діти бувають побачать якусь таку, на ваш смак, страшну іграшку, а вони розуміють, що це просто те, що потрібно. От, наприклад, якась дивна тваринка, наче змія, але не змія. 74 гривні, ну, не знаю. І тут немає штрих-коду подивитися, справді, яка ціна в них ляльки. 99 гривень. Так, дитяча валіза. Чого тільки не придумають, от погодьтеся. Валізка для пупсиків. Щоб їх пупсики кудись літали в подорожі. Ну, нехай діти мріють. До речі, прикольна штука. Дівчинка лялька зі змінним одягом 109 гривень. Бачите, тут і чобітки, і пластикові платтячка. Ну, таке маленьке, мені здається, якщо дитина мала і, знаєте, точно не буде попадати, то вона швидко цю ляльку поламає. Там навіть щось для дівчини, якісь прикраси, але ідея прикольна. Пупсики в одягу. Такі очі в них дивні, лошадки. І ще з розчісочкою для гриви 88 гривень. Лялька в костюмі кролика в коробці. Гарненькі по 99 гривень, ці по 109. Так, <clears throat> Барбі. У мене ціла коробка Барбі лежить, і я думаю, ми купували дорогі саме оригінальні Барбі, треба їх комусь зі знайомих, кого діти, подарувати. Якщо ще такі знайомі залишилися з маленькими дітьми, які грають Барбі. Там і принцеси, і принци із різних мультиків купували Наталці, але вона не сильно ними гралася, вона більше гралася різними динозаврами. Пупс в коробці 249 гривень. Лялька пупс в одязі. Ну, мені здається, що якщо ви своїй дитині купуєте, то краще з нею піти, щоб вона сама вибрала, що вона хоче. Бо, наприклад, для мене вона така дивна, а дитина скаже: вау, яка гарна. Тут ми з вами дивилися. Іграшковий набір. Клас. Іграшковий набір для вирощування кристалів. Мені ця ідея дуже подобається, ніхто з дітей чомусь не хоче кристали ці виростити. Так, і жарт GPT. Інтелектуальна гра, провести час в компанії друзів. Ну, взагалі, отакі ігри дуже прикольні. Отут і крокодил для подорожі 49, це 109 була. Про магнітну карту України чомусь сказала, що немає Криму. Як немає? От бачите, знизу Крим. Не видумайте, Крим, він наш, він рідний. І він повернеться додому. В нього немає іншого варіанту. Ну і багато пазлів.
279 гривень отакий пупс. І знаєте, що тут прикольно? От такі, як гусі, з'явилися, це фламінго, мабуть. Фламінгушки. <laughs> Такі вони кумедні. Ноги висять. Так, скільки вони коштують? Білі і рожеві. 299 гривень. Класні. Мені треба буде повернутися і обрати собі ручку. Мені треба буде обрати собі ручку з товстою пастою. Люблю, коли вона товста, так мені зручніше писати. Щось вдома залишилося всі. Ну, от з першого прям разу взяла. Треба не забути. І різні блокнотики. Ціла купа, 77 гривень, більш товсті от 99 гривень, тоненькі. Ми з вами обирали разом 77 гривень. Єдине, що вам скажу, я взяла отакого котика. Ну, я раніше собі купувала, в мене дорогий був якийсь, і в ньому позаду такий конвертик зроблений, щоб туди складати, там, знаєте, різні дрібниці. Така петелька для ручки. То тут мені зручніше. От, до речі, гарний. Погано, що він запакований і не видно, що там всередині. Ми вже про це з вами говорила. Тут, дивіться, веселка така прямо. Зроби себе щасливим сьогодні. Прикольні. І маленькі різні. До речі, котики ще в різних дизайнах з'явилися. Так, стрічечки. Мені потрібна була прям дуже-дуже тонка. 24 гривні, патріотичні такі стрічки, а мені наполовину від цієї потрібно. І тут я таких не бачу, але є багато всього, що вам тут захочеться. І спиці, і гачки, і резинки. Цікаво, діти ще захоплюються оцим в'язанням. Коли тільки з'явилися, навіть моєї Наталки було. Такі власні намистини 24 гривні. Можна зібрати браслетик з ім'ям.
Глянь на полиці.
Так, дивимося, що з'явилося новенького до Валентина, бо Валентина вже на наступному тижні, да, свято. День закоханих, будемо називати так. Прянички. Котик 24 гривні. Отакі маленькі по 9 гривень. Цукерочки 39 гривень, 69 гривень. Цукерки щастя. Ні, це печиво 49 гривень. З передбаченнями. Прикольна, до речі, ідея, правда? Любімов.
Я, можливо, доньці візьму на Валентина. Мені здається, прикольна ідея. Взагалі, оці цукерки в мене якраз зі святом закоханих асоціюються. Я ж люблю свою дитину, це ж не обов'язково прям закоханою бути, щоб зробити їй щось приємненько. Так. Що тут зі смаколиків? Кукурудзяні трубочки по 6 гривень бумчик. Батончик АСК. Це він, мабуть, 14 гривень. Льодяники 7 і 10 гривень. З цукерок волинські солодощі 79 гривень. Цікаво, це ті, яких всередині. Да, метеорит соняшниковий з карамеллю, метеорит арахісовий, чорнослив, курага і фіник. Якщо ви таке полюбляєте, прикольні. Лексус. Якщо Lexus не можете придбати, то можна придбати цукерки. Цукерки доступніші. 33, 33 ще, бачите, червоні виглядають. Апетитно. Тут невеличка коробочка, але серденько. Дивіться, які гарні під каву з'явилися чашечки. Така цікава форма і така вона маленька. 39 гривень різних кольорів. Такі атмосферні. Хто п'є саме чорну каву, я думаю, заварює собі. Так, тут новенького нічого не бачу. Огляд цього всього такий подробний в минулому відео. Тарілочки, тарілочки, тарілочки. Креманка скляна з рельєфним візерунком 69 гривень. З кави, що зараз на акції? Якобс, бачите, розчинна по 5 гривень. Різні варіанти. Коштувала 12 старі цінники. Гарячий шоколад Еко 6 гривень. Не коштувала, напишіть, смачний чи ні. Якісь кукурудзяні кільця 20 гривень. Коли я кажу якісь, значить мені невідомо, які вони самі. Я не знаю, що це. Кафе Класік 289 гривень 1 кілограм. Дуже такі різні відгуки про каву зі Старого Львова. Хтось каже, що смачна кава, особливо з марципаном. Хтось каже, що геть не смачна. Я так і не пробувала.
Ну, тут мелена, тут зернова, 139, 74 гривні. Напишіть. Можна спробувати взяти отакі маленьке пакування. Це справа смаку і того, яку каву ви звикли пити. Я досі не спробувала, нічого вам не скажу. Так, я б купила б свій улюблений чай, але його тут, як завжди, немає, який хочеш. Мені карпатський чай, а ось він є, але треба чабрець і меліса. Чомусь саме в Аврорі я такого жодного разу не бачила. Сюди новенького нічого не привезли. Купа всього для організації цікавого. З'явилися от такі набори 59 гривень, ложечка і виделочка для дитини. Дуже зручно, що вони йдуть одразу з пакуванням. Класні набори з'явилися столові. Отакий одразу на одну людину. Хоча вони занадто легкі, як на мене. Хочеться, щоб вони були, сам метал, щоб був товстіший. Але стиль мені такий, знаєте, дуже подобається. Багато взагалі тут можна обрати ложок, ціни дуже якісно зроблені, 69 гривень. Треба дивитися, які краєчки. Завтра вийде відео з оглядом ножів. Мене просили з Епіцентру показати щодо вибору ножів. Я пройшлася там так прям ретельно подивилася, що є. Оцей, наприклад, ніж, я не знаю, як він буде різати, але він занадто легкий, їм важко буде нарізати. Ручка так не дуже обережно зроблена, там це все, ці всі моменти я проговорю. Гарненькі ложечки. Оця непогано зроблена, 39 гривень ложечка, 29 гривень, теж непогано зроблена. Різні прибори столові. Чи з'явилися тут подушки? Подушок досі немає. І рушничків немає, які я хочу придбати. 55 гривень, 77 гривень, 40 на 70. Чомусь я впевнена, що десь в інших Аврорах подушки обов'язково є. Так, тут якась цікава щітка універсальна з ручкою, з дозатором. Тобто сюди наливаєш миючий засіб і щіточка або губка можна змінювати, 69 гривень. Я пам'ятаю, що моя мама мила, намагалася знайти якісь такі щіточки, щоб мити посуд щіточками, щоб не контактувати саме з миючими засобами. От вам класна ідея. А це що? Міні-моп. Для чого це? Зараз подивимося з іншої сторони.
Ну, я так розумію, це міні-шваберка, щоб прибирати поверхні. Що там всередині? Дуже добре змочена губка. Знаєте, от є такі матеріали, які треба вологими зберігати, щоб вони дуже класно будуть збирати вологу. Потім вона, бачите, складається і розкладається в таку дійсно міні-шваберку. І, я так розумію, буде і віджимати. От на поверхні щось можна їй прибирати. Така собі. І, наприклад, можна навіть на підвіконня поставити, де я квіти поливаю і постійно розливаю воду. У мене є таке підвіконня. Або дійсно на кухні біля мийки, коли це бризкається, буде збирати дуже-дуже гарно. Ну, якщо ви не хочете, у вас є зайве місце, точніше, щоб цю штуку зберігати. А так ідея класна. Ну, єдине, що для мене маркетологи погано працюють, я б не здогадалася, якщо, знаєте, прямо так от не почала все розпаковувати. Розпаковувати мені не завжди хочеться, то шанс придбати зменшується. 88 гривень. Вішалочка для туалетного паперу, тримач такий. 99,69 гривень. Дозатори для мила автоматичні. Зараз є набір органайзерів, хто собі хотів, бачите, тут всерединці навіть є, ну, тобто тут три предмети і отакий з підставкою для пензликів, помад, лаків для нігтів, а так для ватних паличок і для ватних дисків. І є отакого плану органайзер 59 гривень. З собою сьогодні забираю ось такі вологі серветки. Про шампунь сухий все-таки придумала, замовлю той, що звикла замовляти. Отаке було сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам вподобалось. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Я на цьому з вами прощаюся до наступних цікавих відео.